Мої вітання. Коротше, у нас вдома їсти нема що. Думаємо, що це здобич наша. Зараз витрусимо її, подивимося, зважимо врожай. Саджена вона була з лушпаючки. Хто слідкував, це ваш час. Зараз додивитися цей ролик і зрозуміти, що там буде. Отже, саджена з лушпайки в січні місяці, спочатку в стаканчик, потім вона вже пересаджена була в цей горшок. Росла весь час, значить, в будинку біля дверей, вікна, якби видно, тут все було. І, і просто росла. Мета була зібрати кілограма три. Але е, під, піддобряв я тільки один раз в молодій фазі, ще вона була маленькою, вляв туди фосфора, на око всипав, то, звичайно, передоз був такий, що аж листя опустилося, ось так от пов'яло, як футболка висіла. Ну, передозняк трошки я щось так всипав. Більше ніяких підкормок не було, просто поливали її водою. Зараз глянемо, що там буде, щоб зробити якісь висновки. Значить, винесли її на двір. Просто ми вже у вічі. Ну і так їсти хочеться цієї молодої картоплі, що я вже не можу себе стримати. Дивіться, самому цікаво. Так, а де ж наша картопля? Ха-ха. Картопля. Де наша декоративна картопля? Йоптіль-дрьоптіль з нею разом. Гля, три кіла. Вона суха була, оказується. Так, ну нічого. Ці котячі яйця теж можна пожарити. Ну комусь одному. Хтось один сьогодні буде не голодний. О, да, дивіться. Обожнюю таку маленьку, я її завжди вибираю. Так. Ох, да, нарешті. Мега врожай. Давайте її зважимо. Зважені та щасливі. Коротше, двадцять грам картоплі. Бля, це капець. Але зверніть увагу. Зверніть увагу. Це ми її просто рано, ну і з відчаю цього голодного, це ми її рано, коротше, роздьобали. Е, ось картоплі по кілу мали бути, це один кіло, другий, ось мав бути третій кілограм. Тобто, напевно, зараз її треба посадити. Це ж ми що зробили? Достали те, що нам треба, ну, щоб не колоти всього кабана, то ми просто відрізали ногу. Да? От. І зараз ми її опять посадимо. Опять посадимо, будемо поливати. Бачите, це з лушпаючки. Щось вона, звісно, не оправдала свої сподівання. Але експеримент був цікавий. Ну, це нам не повезло. Бо показували деякі мої знайомі теж в такому горшку. В такому горшку виростили досить таки здорові картоплі. Ну, я, якщо чесно, сподівався на багато більші. Зараз прикопаємо там, хай там буде. Да, звісно.
Ну нічого. Якщо тако ближче просто придивитися, дивіться, яка вона здорова. Вона здоровецька, гігантська. Ну, не всі будуть сьогодні наїжені. Ось так буває. Так як вона відслужила нам вірою і правдою, ми вирішили її похоронити недалеко від куща смородини та туї, на яку ходять коти пісяти. Може, тут ще щось підросте на її могилці, то тоді ми цю могилку розриємо і ще буде якась там взятка звідси, хоча б грам тридцять. Так як земелька там була і хороша куплена, і трошки з компоста, то звичайно ми цей котячий туалет зараз беремо назад. Дамо цьому горшкові другий шанс. Зробимо ось таке діло. Посадимо в нього, значить, цей горшок, тому що він ріс в теплиці в маленькому горшкові, там йому було тісно жарко. Значить, посадимо зараз ми тут. А тут буде в ньому буде йому красиво. По перший раз, по-друге, на зиму ми його зможемо забрати в будинок, поставити замість того вазону з картоплі, який там був. А тоді прийде весна, наскубати звідси таких черенків, задзьобати і заробити з нього ще шістсот баксів. І це буде самий найкращий вихід з цієї ситуації.